Друзі, всім привіт! Громадська організація «Доста України», міста Житомир. Хочу вам показати відео того, як у нашому місті не самі бідні люди нашого міста вирішують свої питання за рахунок людей, які проживають поряд. В чому суть справи? Наші активісти приїхали, щоб допомогти жіночці, яка в свій час до свого будинку проклала труби газові за свій власний кошт, а тепер до її труби, без її, на її на то згоди, е, захотіли приєднатися, зробити врізку, щоб протягнути газ до сусідніх домів, які приналежать більшості до депутатів і далеко не бідних людей нашого міста. Без її на то згоди. Е, що з цього вийшло, ви зараз побачите. Так що, люди, об'єднуємось, щоб, щоб протидіяти ось таким от випадкам, які можуть виникнути в нашому місті. На жаль. Так що разом ми сила, разом до перемоги і виборюйте свої права.
Приїхала наша Житомирська Р Г К вже вдруге. Перший раз ми з ними не домовились, в них не було абсолютно ніяких документів. Зараз вони приїхали вдруге і от достали якийсь апарат, будуть зараз знов портити наше покриття асфальтове і будуть, е, мають намір е, тягнути газ до кооперативу, так званого кооперативу туди вниз, е, в якому е, наше м, е, місцеве керівництво е, має свої буд- будинки і наші місцеві депутати. Вони е, м, прийшли до нас, попросили спочатку до- від нас запітатися газом, але потім вирішили це зробити за своїми власними домовленостями із е, Ющенком, е, керівником нашого Житомирського Р Г К, і за м- е, в- е, кошт міста. Хочу наголосити. Я маю е, документи щодо свого е, газу і труби, наружної труби, яку ми е, прокладали за, ви самі всі знаєте, скільки це коштує. Це дуже було дорого, і бо тому що дуже далеко. Ну і така от у нас зараз спірна ситуація е, з нашими сусідами, так званими депутатами, відбувається. Врізайте сюди.
Ми, ми не врізаємося.
Так.
Я лізти робити не, не роблю ніякі різки.
Ви починаєте з цього, з цього місця копати?
Секунду. А хто робить? Це моя тут лежить труба, ви мені сюди ложите на мою трубу?
Так.
А з якої причини?
А я на підставі, на підставі яких документів ви це
У мене якраз погоджено.
А про який про?
робите?
Я нічого не погоджувала вам.
А, де- а покажіть мені бумаги, що це труба власника, де це тут бумаги?
Давайте я вам покажу.
Що, проект?
Це не, це не вистачає цього.
Що значить не вистачає?
А мені не вистачає цього.
Так ви покажіть, що це ваша.
Шановний Віталій.
Ну я ж я ж не, не роблю візку на території замовника, да.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Шановний Віталій,
Чекаю, чекаю, чекаю.
Якщо...
я є народ, і
Як...
Так.
це все моя власність.
Почекайте, дивіться, земля це чия? Ну, чия земля, на якій зараз ми стоїмо ось тут? Ми знаходимося.
Нічия.
Як це не
Ні, такого не
Ні.
чия?
може бути. Це і
Народна.
Це, це не...
ваша, і ваша,
Земля народна.
Да, це, да, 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 да.
і її, і моя.
Народна.
Розумієте?
Я ж не роблю це на території власника, да.
Тобто, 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 це йде е, народне майно, правильно?
Так.
Правильно. Так, по цій землі проведена труба.
І це є моя власність.
Чия труба? Це, це, у вас є документи на цю трубу?
Так, є.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Вам... Е, які документи?
На оцю трубу, от від тої е, е, великої труби з великим тиском,
Так. З яким тиском великим? З якої труби великої?
з основної труби, яка йде державна труба, ось там по переулку.
Вони все знаходяться в архіві Житомиргазу. Якщо вам потрібно ці документи, папери, можете
Ну. Почекайте, почекайте,
Ні, нам нічого не
звернутися в
почекайте. Ви
потрібно.
архів, да.
приїхали робити, е, розкопувати тут, у вас це має бути. Для того, щоб...
У мене є проект погодження, по якому я маю робити. Це проводити роботи. А до того, як він погоджується, надають ці папери, розумієте?
Шановний Віталій, я зараз е, на підставі вище сказаного вами,
Почекайте.
Так.
я зараз викликаю поліцію і буду фіксувати факт злочину, тому що ви е, маєте намір при, е, пошкодити мою власність і мою трубу.
Будь ласка. Будь ласка. Так. Ваша власність, добре. Визивайте поліцію. Будь ласка, ви маєте на це повне право.
Я вас попереджаю, я знаю, що я маю, я зараз так буду робити.
Так, так, да. Будь ласка.
Я не дозволю.
Ні, почекайте, почекайте, дивіться,
То він не
Будь ласка.
почекайте, почекайте, хвилинку, почекайте.
показав документи, як його зорієнтували, як різати.
Будь ласка, можете визивати поліцію, будь ласка.
Почекайте, почекайте, ну почекайте, давайте вияснимо.
Ну, я теж, це не, це не для себе, це як да.
Ні, дивіться, просто цікаво другий факт.
Питай.
Я просто не завершила оце. Тобто земля йде державна, так?
Так, так.
Йде земля державна. Людина за свої особисті кошти, кошти проклала трубу від отієї основної труби.
Так. Так, так.
Так. Тепер виходить, що ця труба належить так само, як і їй, так і газконторі?
Вона на балансі Житомиргазу, ця труба знаходиться. На балансі
З якої
Ну, кошти
Житомиргазу.
радості?
Вона автоматично, вона
вкладені були.
Вона тільки там
автоматично.
Що, це договір оферти?
зафіксована. Вона не, не є власністю газ.
Дивіться, а на підставі якогось договору він має бути, розумієте?
Як?
Не може бути зараз, ви не можете...
На словах, на пальцях.
Добре, це, то що я маю цей договір, я не маю. Є проект, який має погоджений.
То ви маєте согласувати, ви маєте сплатити
Я майстер, я не... Я
Чому в мене
людині.
нічому, я нікому не сплачую.
ніхто не сплатив?
Не ви особисто, ваша, ваша установа.
Я, ну так ця людина, я майстер, я будівельник. Тоді хай людина звернеться в Житомиргаз.
Я, так не до вас претензія, зрозумійте, до вас претензії
А чого їй звертатися?
З якої
Наші
особисто.
А чому,
договір
Ви
а чому,
радості?
нормально, все
а мені чому
зараз, ви зараз,
устраює.
Ви
звертатися?
ви зараз виконуючі обов'язки від
при...
Так,
вашої установи, так?
Подойди ближе.
так, так, так,
Ви уповноважена особа, яка зараз представляє вашу установу під назвою е, о, Газконтора, е, я, як там правильно, Житомиргаз, так.
так. Житомиргаз.
І ви маєте намір?
Тобто, тобто ви, ви зараз, ви зараз несете відповідальність за те, за все те, що тут буде відбуватися.
Відбувається, так.
А установа ваша, в якої там, наприклад, є договір чи немає, вона зараз до цього не має відношення.
Я ж, я працюю по проекту, який мені погодили моє керівництво,
Це зрозуміло, але,
Дівчата, подивіться,
керівники.
але
Розумієте?
подивіться той проект. Що він там,
дивіться, дивіться, але, але
Покажіть, будь ласка.
да, <coughs> має.
людина, але людина має бачити,
Ми
Подивіться, що там є.
розумієте?
маємо все зафіксувати.
Як підписано,
Хто від...
Це так
хто
печатка, хто там
не робиться.
взяв відповідальність на себе?
За що?
За те, щоб е, вас сюди прислав і прислав цих людей.
То дивіться проект, може, там є відповідальний.
Цих людей прислав я, я
Ну,
Техніка вже другий раз.
керівник, да. Да.
Перший день стояла, поїхала, другий день пів дня просто так. Вони просто
Ми...
дивіться, якби у вас були документи
болтаються.
Ні, не просто.
дійсно, то ви б уже давно це робили.
Вони чекають, коли ти зникнеш з
Та робили
Якщо ви...
дому.
ми, робили ми це, тому що ми робили внизу, робили, закінчили роботу для того, щоб тут розпочати. І я чекав дозвіл ось цей, благоустрій.
Ну ви ж розумієте, дивіться, що тут ви будете врізатися, що ви будете посередині, це в одну й ту...
Ось, бачите, який дозвіл? Ось, бачите, я, що я чекав? Я чекав контроль карт, да, да.
Вчора ви потримали цей, цей е, відмі...
Алена, посмотри документы.
Оце я чекав. Оце без цього я не, не міг робити.
Що, що підтверджується контрольна карта?
Покажіть, будь ласка, я би хотіла ознайомитись, можна?
Що саме вам показати?
Що саме
Проект?
До...
підтверджує контрольна карта ваша? Що вона надає?
Дозвіл на з благоустрою покажіть, будь ласка.
Хто там відповідальний за цю тему карту?
І чия ця труба? Чия ця труба? Там повинно бути в них зафіксовано.
Ну, звісно, повинна.
Ось, будь ласка.
Угу. Дякую. С- е, Зачекайте, Віталій,
Почекайте, чому чи ви будете?
Вам треба проект, я вам буду на землі стояти.
зачекайте, будь ласка.
Ідемте, я скажу вам проект.
Ну йдемте з вами, йдемте, добре, добре.
Чого ви?
Ні, ну ви просто десь біжите, біжите.
Я викликаю.
Это ж твоя, э, плати, э, твоя, твоя частная собственность, твоя частная собственность.
Звісно, це моя труба, да. Да.
Как они, на каком основании они могут врезаться в частную собственность? Задайте вопрос. Блин.
Ну ви не, ви не кажете за що,
Как так? Я
Ну,
оплачиваю.
Так, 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 так,
обов'язки від вашої установи, так? Ви уповноважена особа, яка зараз представляє вашу установу під назвою е, о, Газконтора, о, я, як там правильно, Житомиргаз.
так. Що раз?
І ви маєте намір?
Тобто, тобто ви, ви зараз, ви зараз несете відповідальність за все, за все те, що тут буде відбуватися.
Відбувається, так.
А установа ваша, в якої там, наприклад, є договір чи немає, вона зараз до цього не має відношення.
Я ж, я працюю по проекту, який мені погодили моє керівництво,
Це зрозуміло, але,
Дівчата, подивіться,
керівники.
але
Розумієте?
подивіться той проект, що він там
дивіться, дивіться, але, але
Покажіть, будь ласка.
да, <coughs> має.
людина, але людина має бачити,
Будь ласка.
Ми
Подивіться, що там є.
розумієте?
маємо все зафіксувати.
Як підписано,
Хто, від...
Хто
хто
печатка, хто там.
це робиться?
взяв відповідальність на себе за те, щоб е, вас сюди прислав і прислав цих
За що?
То дивіться
людей.
Ти, тих людей прислав я, я
проект, може, там є відповідальний.
Ну,
Техніка вже другий раз.
керівник, да. Да.
Перший день стояла, поїхала, другий день стояла, півдня, просто так. Вони просто
Ми...
дивіться, якби у вас були документи
болтаються.
Ні, не просто.
дійсно, то ви б вже давно це робили.
Вони чекають, коли ти зникнеш з
Якщо ви...
Та робили ми, робили ми це, тому що ми робили внизу, робили, закінчили роботу для того, щоб тут розпочати.
дому.
І я чекав дозвіл ось цей, благоустрій.
Ну ви ж розумієте, дивіться, що тут ви будете врізатися, що ви будете посередині, це в одну й ту...
Ось, бачите, який дозвіл? Ось, бачите, я, що я чекав? Я чекав контроль карт, да, да.
Вчора ви потримали цей, цей е, відмі...
А що,
Посмотри документ.
Оце я чекав.
що, що, що
Оце без цього я не, не міг робити.
Покажіть, будь ласка, я би хотіла ознайомитись, можна?
підтверджується контрольна карта?
Що саме показати?
Що саме
Проект?
Е, до...
підтверджує контрольна карта ваша? Що вона надає?
Дозвіл на з благоустрою покажіть, будь ласка.
Хто там е, відповідальний за цю е, схему, карту?
Чия ця труба? Чия ця труба? Там повинно бути в них зафіксовано.
Ну, звісно, повинно.
Ось, будь ласка.
Угу. Дякую. С- е, Зачекайте, Віталій,
Почекайте, чому, може ви не
Вам треба хоч проект, я вам буду на землі стояти.
зачекайте, будь ласка.
Ідемте, я скажу вам проект.
Ну йдемте з вами, йдемте, добре, йдемте.
Чого ви?
Ні, ну ви просто біжите, біжите.
Я не чекаю. Так, теж.
Оце погодження.
Так.
Ой, там же ж нічого, навіть прізвище не розшифровано.
Ну це да.
А ви, ви зверніться тоді, ну, я, я не, ми не мо- можемо
Ну, то есть фикция, значит.
Воно має бути, да, підписане і
розшифровувати.
Це
Да.
розшифроване.
фікція, це
Ну, то ви,
Підпис має бути розшифрований, розумієте, так?
повністю, це злочин теж.
ви маєте звернутися добре тоді?
Никто не будет звертатися. Мы на
Ну, ви звертайтеся.
Ні.
месте нам все устраиваем. І
Для кого я питаю?
Скажіть, Віталій, скажіть, будь ласка, у вас є
Ее, потому что она платила.
Так.
повноваження для того, щоб е, пошкодити мою власність?
Для чого повноваження?
Ви зараз,
Я не пошкоджую ніяку власність, я е, прокладаю газопровід, прокладаю, я пошкоджую дорожнє покриття.
Так.
Вашу власність я не пошкоджую.
Дивіться, ну ви почекайте.
але ви маєте намір врізатись в мою трубу, то моя є
Ви, ви...
Я не, не я врізаюсь, я не, роб- я не роблю врізки.
власність. Тобто ви взагалі тут ні при чому.
Врізки я не роблю. Так, я врізки не роблю. Я, я будую.
А, они дают команду только.
Да.
Ну, типа да. А хто робить врізку?
Да. Житомиргаз. От, от, от ті, які будуть різати, от ти не мають дати папери, що це газопровід.
Ваша задача розкопати. Ви хочете про це розказати.
Розкопать, да, да, і кинути газопровід, на трубу, качаю, іспитую, здаю, а врізає, приїжджає Житомиргаз.
Ну ви ж розумієте, що ви в трубу, оцю в її трубу, а не
Да.
Ви ма...
оту основну велику трубу. Ви в ту можете врізатися, будь ласка.
від
У
Ну ви ж
Житомиргазу.
мене, у мене проект, якщо вам щось не влаштовує е, по проекту,
розумієте це. Так, почек, що значить, що
Ну що його,
зверніться, будь ласка.
не
його все просто...
Ну так, так тоді хай
може людину це влаштовувати?
У нас, да.
звернеться Житомиргаз, це ж не я це проект, не я погоджую.
Почему она должна куда-то ходить?
Ну, куди мені?
Мені це не потрібно, це є моя власність.
Скажите, что люди не дают вам делать эту работу.
Да, ви просто маєте відмовитися і
Ні, я, я,
И пусть они там
все.
я вас розумію.
решают по месту.
Ну, ми приступаємо до роботи, а ви, ну, я розумію вас.
Нет, вы не будете приступать
Ні, ні,
Добре.
к работе.
ні. Ну ми тоді поліцію будемо
Сейчас мы вынесем коврики, сядем тут и будем...
Да вызовите полицию быстрее.
Да.
Р Г К і намагаються, вони мають намір врізати в мою трубу. Газового Житомиргаза, Р Г К. Я хочу, щоб приїхали поліцейські і зафіксували цей злочин. Слідчо оперативно група.
Ну, от фіксуйте так само, да. Ну, ну ви, ви розумієте, ну, хлопці, ну.
Ну, вы пока тут вы копаете, а туда вы не вы докопаете до самого вот туда начала.
Добре. Я, якщо мені дадуть вказівку копати аж на вулицю, я можу копати на вулицю.
Копайте на вулицю. Мы вам разрешаем на улицу.
Ну, ну тільки не ви, ну тільки не ви дасте мені вказівку, у мене є
Мы вам,
Ні.
керівники є.
нет, мы вам разрешаем копать всю улицу.
Дякую.
Ні, хлопці, дивіться, просто ми живемо вроді в правовій державі, і ми маємо, ну, з'ясовувати ці питання.
Ви просто...
Тому
Злочинні
Я
вони не
накази, хто
я зв'язався.
можуть бути, вони не можуть проходити
виконує, той буде відповідати.
Ну, ну, ну хай звернуться.
безпреділу. Ну, на жаль, зараз в газконторі дуже багато відбувається е, злочинних...
Ну, так не до мене, звернуться в газконтору.
Безпреділу.
Ну чому я це, я, я, я
А ви як будто не при чому, але ж це вашими
Дивіться, о,
працівник.
руками роблять.
Я зателефонував своєму керівнику і
Вибачте, а ви повідо-
ви, ви
сказав, що така ситуація, сказав, ми працюємо.
повідомили,
виконуючий обов'язки
Так,
повідомили
цієї
на
своє
установи, ви
ділянці, на діля,
руководство?
несете відповідальність, особисто ви.
на діля, на ділянці, де я працюю. Так, так, я.
Ну, а чому ви кажете, туди йдіть, а я буду тут рити?
Ну, то, я попередив свого керівника, що така ситуація, МКВ, тебе є бумаги погодження? Є, працюємо далі. Все.
Феодал, феодалі, феодальний е, стрій.
Погодження, тобто бумаги з землею погодилися, а людина, вона просто, ну, ролі не грає, чи як?
А ви повідомили зараз своєму е, руководству, що е, така ситуація?
Людина проти, що людина проти?
Що вам е, е, так.
Так, я повідомив.
І що, вам сказали фас?
Я вам все розказав, я вибачаюсь. Я вам все розказав, те, що ви мене хотіли почути від мене, я вам все розказав.
Добре, вирішуй, як хочеш, там копай, хочеш їх закопай рядом, але копай, так?
Дякую. Так.
Да, да.
Виходить так. Так.
Доброго дня.
Доброго дня. Яка проблема у вас? Де там та трубу? Де її ставили?
Я власниця труби, на яку мають намір покушатися оці люди. Я,
Якісь дозвола перевіряли у них е, наявність?
вони, у них є тільки дозвіл на проведення земельних, то, що вони будуть копати.
Благоустрою.
Все. Я е, висловлюю свою заборону доторкатись до моєї власності. Будь ласка, е, допоможіть мені з цим всім справитись.
Це ваша власність, правильно? Є у вас документація, яка підтверджує про те, що давайте подивимось.
У мене є документація, я можу показати, де моя власність.
Можна?
Прошу.
З вашого дозволу.
Давайте я вам, може, покажу, щоб було, да, щоб вам було проще і швидше.
То покажіть, да, де воно зорієнтувати.
Давайте сюди, да, можна?
Так, да. Угу.
Це мій будинок.
Угу.
Оце вже мій забор, і це моя труба, яка йде на дворі, на, на вулиці.
Ось це вона, да?
Ось звідсіля починається за власний кошт, і отут місце врізки.
За власні кошти. І роботи.
Тобто всю ці, оці двісті метрів труби я купила за власний рахунок і заплатила за роботу і за все це.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тепер приїхали ці люди і намагались перший раз, е, вони питались зі мною домовитись, але ми не домовились. Для того, щоб врізались тут, я би їм дозволила. Але в нас, ну, не вийшло домовитись. Тепер вони вирішили, що вони самостійно вріжуться отут. Де, якщо вони тут вріжуться, в мене впаде тиск, і я не зможу користуватися в мою власність.
І в ту саму її же трубу.
Я забороняю.
Хорошо, да, зрозуміло. Зараз ми подивимось на наявність документації.
Дякую.
Да, вона там.
Боже, які гарні хлопці тут працюють у цій поліції.
Спасибо, спасибо.
Документації, вони дійсно самі її встановлювали, ставили.
Ну, а ну, так, положення Житомиргазу. Я працівник Житомиргазу. Працюю на підставі, не просто я так вирішив працювати. Це по-перше. По-друге, трубу я не врізаю, я газопровід кальцюю, щоб вистачило оце в цій вулиці, ми врізаємо ось біля Г Р П, ось де, ось, по кривому броді врізаю.
Но вона не дозволяє.
Оце все прокладено газопровід, ось на масив внизу. А оце ось ми кальцюємо газопровід. Це для того, щоб газу вистачало по цій вулиці, газу вистачало. Що падає тиск на цій вулиці, воно йде звідси дує, тобто ось звідси, де ми врізались. Воно ось сюди, ось і сюди. Я не врізаю. Врізка була б, це якби не було ось цього газопроводу всього.
Алена, слушай.
Ну, бачите, я не експерт, не спеціаліст, в принципі, в цьому.
Да.
Вам потрібно було звертатися до міської ради, або взагалі з приводу таких питань вирішуються вони виключно в суді, розумієте, да?
До міської ради, е, міська рада, е, чому міська рада вирішує? Що вона вирішує, міська рада?
Ну, так як це власність, да?
То ми вам сказали, що це являється вулиця ця народна,
Е, де, де? Ну, це я вулиця. Ну, я
Да.
не частна,
зрозумів.
Тобто вона
Належить
да,
Я, я, а
людям.
народу належить.
я, я і роблю народу, я не роблю.
Мені належить.
Да.
Вам належить, мені належить, да.
Я не кажу, що в мене є дозвільні документи,
І
Вам належить, всім
які по яким я
навіть цьому
належить.
працюю, є в мене дозвіл
гарному хлопцю.
Вона не є особисто керівника чи є.
благоустрою відкритий. Все, що я маю, все, що я маю мати, для того, щоб будувати газу.
Благоустрій дав
Это капец.
Все.
виконання робіт тільки копати.
Просто так уже задолбали эти все.
Це лавочка, бу- е, я не знаю, клумбочка чи ще щось.
Ну, дивіться, я ж кажу, якщо ви такі питання не можете вирішити самостійно, да, ви їх вирішуєте в судовому порядку.
Я, та я, а, ну, я нічого, у мене є, да.
Ну, якщо ви рахуєте, що у вас, да, є відповідні всі наявні дозволи, я не спеціаліст в цьому, так?
Так.
Я це не можу сказати. Це абсолютно не компетенція патрульної поліції.
Ну то я вас не визивав. Ну, то ви скажіть все, да.
Да, маєте, маєте розуміти, да?
Да.
А, дивіться, на мене викликають.
Я хочу за- зробити заяву.
Якщо ви...
На сьогоднішній день газконтора Житомирська являється приватною фірмою.
Угу.
І вони, як представники приватної фірми, приїхали і намагаються зробити врізку, мають намір зробити врізку в мою приватну власність. Я забороняю, я не дозволяю.
Зафіксуйте цей факт злочину.
Цей факт зафіксований вашим дзвінком на лінію сто два, да?
І я,
Тобто ви зараз в будь-якому випадку роботи припиняєте, да, до вирішення даної ситуації.
Я буду працювати, у мене є керівники,
Ви будете кудись
я
які я
звертатися, можливо?
буду
мусив,
Ні, ви не будете
звертатися.
да, буду працювати.
працювати. Звичайно, це ваше право, да.
Так, ви
Нехай ваші керівники
Можете заяву написати,
Не, ну, якщо ви мене.
визивають цю людину
так.
Ні, якщо я буду.
до
Я поняла.
Ви
Зараз
суду і вирішують
можете завтра можете мене
напишете мені усе заяву.
це питання.
Да, да.
заарештувати, але я буду приступати до роботи.
Я буду вам дуже вдячна, да.
Давайте тоді пройдемо.
Дякую вам.
Руслан.
Не, он каже, слышишь, ему полиция говорит, а он
Ні-ні-ні, ні, ну, тобто вам
Ну, потому что они ему сказали делать.
говорит, нет, я буду копать.
Они ему сказали делать.
А я буду копать, говорит, все равно. Прикинь, какой робокоп.
Я розумію, я, я буду працювати.
Робокоп.
Ну тому що.
А чому, а чому, а чому вас так пре? <laughs> Чому вас так пре?
Ну, тому, ну, тому що я на роботі, я виконую свої обов'язки.
Ты при- прикинь, неподчинение этому вот.
Знаєте, якби ви взялися на роботу, що б я робив би?
Хлопці, ви почекайте, так що виходить, що поліція це в принципі просто що шарашкина контора, яка навіть не, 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 ніяк...
Да. А що ж вам? Я, я, я це сказав хіба що?
Ні, ви не сказали, ви
Я вибачаюсь,
Да.
сказали, ви
вона вам ще раз сказала, що ви не можете
Я
не можете
зараз починати.
буду працювати. То, що вона сказала,
приступити до робіт.
Ні, ви не будете працювати, ні.
буду працювати я.
Хлопці, ну ви
Добре.
Ви не будете
дивіться, це, це вже
Ну тоді
ковшем, ковшем
протизаконно.
Добре. Тоді, нехай мене.
їхати по мені, ко- колесами і е, ковшем.
Хай тоді. Добре. А тоді за, за пошкодження майна я піду відповідаю.
Ну тобто, дивіться, е, Віталій, дивіться,
Яке пошкодження?
О, да.
Моє тіло є пошкодження вашої техніки?
наприклад, наприклад, ні, дивіться, наприклад, сьогодні це питання вирішиться, можливо, воно зараз виясниться.
А, ні, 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 ні. Дай Боже, ви що? Ну, ми з вами що сказали? Ми...
Тому завтра, якщо вирішиться сьогодні це питання, ви завтра можете їх проводити, але сьогодні ні.
може ще й сьогодні, нехай ті хлопці хитро зроблені, прийдуть і
Что ты его уговариваешь?
Ні, ні, ні. При...
домовляться з нами, як,
Слышишь, факт,
Я при...
як з людьми, і все.
факт, факт вызова зафіксовано.
Ви їдьте в Житомиргаз, їдьте з'ясовуйте.
Я нікуди не поїду, мені не...
А, ну тоді все, бачите, я не
Это вы хотите.
Я зараз...
буду нічого з'ясовувати.
Идите в полицию, в этот, в, в суд.
Я не буду нічого з'ясовувати.
Идите в суд.
Добре.
Звоните к своему начальству.
Ми все вирішили, дочекались поліції.
Скажите результат приезда э, СОГа.
Дочекалися. Все.
Ну, вам заборонили.
Вам заборонила?
Вам
На камеру було
Ні.
заборонили.
сказано.
Вам заборонили.
Добре.
Тобто полі...
Да.
поліція вам не, не це, не, не управа,
А хто ви, можна
Вона сказала, що вона
так?
запитати вас?
в цих питаннях некомпетентна. У мене є всі бумаги, дозвільні
А хто цей, а хто цей молодой чоловік?
Ну, так собі, прохожий.
документи є. Це технагляд наш.
Це технагляд?
Вони не мають відношення сюди не мають, вони приймають таке.
Так, так, немає відношення
А чого ви не
Немає.
нічого.
приїхали тоді?
Да, конечно.
А чого ж приїхали тоді?
А чого ж приїхали?
Приїхали, мене перевіряють, як я, чи я правильно виконую роботу.
Послушать, посмотреть. Симпатичный мужчина.
Хлопці, ви нас в оману водите. Не по-детски.
Ні.
<laughs> Не
Вам так здається.
Ну так, це
по-детски.
Вам так здається.
лично хочеться йому.
Чесне слово, ви молодці.
Такий гарний дядько, ну.
Респект і уважуха, чесно вам скажу. Але ну ми вроді як теж ви розуміємо, що відбувається, розумієте?
Ми ж люди.
Ми розуміємо вашу ситуацію, але ви маєте зрозуміти так само. Ну.
Я ж, я ж сказав, що я не, не Буду робити, поки не вирішиться.
Ні, я, мене зараз цікавить другий факт.
Да, а вже сказали, що ніхто ніколи не
Воно,
Другий факт,
йде.
воно зафіксоване в будь-якому випадку.
тобто поліцію, яку ми викликали, вона абсолютно на вас ніякого впливу не,
Заява.
Ну, хай
не, не, не несе, так?
Заява,
мене арештують за, за що? Що я, що я
Це не компетенція
Тому що ви зафіксували.
виконую на, на робоче місце мене арештують.
Почекайте, вам просто, вам просто сказали, що до вияснення обставин ви не маєте проводити роботи.
Для того, щоб все було вирішено в законному порядку,
Це
Які підстави?
да, ви звертаєтеся
чітко ми всі
У мене
до
чули.
всі дозвільні документи є для того, що я виконую роботу, у мене
Мы
Звичайно.
всі дозвільні документи є.
защищались или они хотят?
Ну, не, не ми ж, це право власності, да, воно
Наявності.
Чекайте, вони
вирішується в судовому
Чому?
хочуть влізти в чужу
Чому? Яка підстава?
порядку.
хату.
Що, що, чому?
То ми повинні писати до суду?
Ну, то я вам ще раз говорю, звернення з приводу власності, якщо ви не можете поділити,
Удивляете меня.
Я, я, вам сказала, вам сказала, я
да, ви звертаєтеся до суду, тому що це є
Ей нечего делить, это ее
вона вийти
компетенція
собственность. Ей не
міській раді.
суду.
надо ничего делить.
Она не хочет давать, она не
Она спокойно жила
Яким
хочет давать.
себе. Валя, почекай.
чином я маю на це реагувати? Скажіть мені,
Добре.
Всього до виконання робіт міська рада, яка?
будь ласка. Я можу відібрати заяву пояснення для подальшого розгляду відповідними компетентними органами, розумієте?
У мене є, є на всі дозвільні документи.
Добре, вона давайте так робимо, поки так.
Да? Далі воно передається.
Да, давайте так.
Вона подає в суд, так?
Чи ви
Це
Ну,
предлагаєте мені його затримувати, я не знаю, яким чином?
Я, я просто не розумію, просто ви кажете.
Під, підкажіть, будь ласка, вона, от, наприклад, подає в суд.
Да, будемо робити, ну, будемо все робити.
Це в цей час, правда?
Я, я на роботі.
Це ж не сьогодні і не завтра.
Звичайно,
А в цей час вони копають і, а в цей час вони
можете пересісти в автомобіль, якщо маєте бажання.
А що ні?
копають і роблять те, що вони вважають за потрібне.
А ні? А як ви подивіться, ні? Подивіться, ні?
Якщо суд приймає рішення, що е, вони були неправі,
Ну, почніть, почніть з того. Почніть там. Чому ви мене?
Та не до вас.
да, вони моральну
Та ні.
Та я, ви, ви кожен раз на себе перекладаєте.
компенсацію, да, повертають. Само собою.
Я не до вас.
Ну,
Ми з вами спілкуємося.
Так ви ж до мене тримаєте за
відповідно,
Ні.
годину.
Ні, ну чого до вас тримаємо годину?
ну, це вирішено в судовому порядку, воно законодавство
Ми виясняємо ситуацію.
Можна
Я зараз
Розумієте, завтра у
заплатити
спрашиваю.
вас така ситуація може відбутися.
людині за її власну со...
Ви виходите
цей.
Ну, це ви вирішуєте вже.
за територію вашої
Я вам кажу,
Ну да.
установи газконтори.
хочу. Я вам кажу, яким чином законним шляхом, да, це вирішити, а ви вже вирішуєте самі.
Ви так така сама людина, як ми, розумієте? Ніхто ж не знає, ніхто для цього не застрахований. Що відбувається?
Так, пояснення нам.
Тобто виходить, що вчора нам казали одне, ми можемо так робити, а сьогодні там, оказується, записати було заборонено.
Да, дивні речі відбуваються.
Тобто заборони немає, тепер ми можемо це робити. Ну тобто це ну, самоуправство якесь виходить. На сьогодні нам вигідно, вашій установі вигідно так, значить відбувається така ситуація. Всього-навсього проект буде дозволяти вам е, ма, е, ну, говорити про те, що це ваша власність, і ви нікого не допустите.
Давай, пошли.
Она взяла и ушла.
Я сейчас А
А что ты хочешь?
А, она мне... А молодой чоловік, допоможіть мені, будь ласка, скласти заяву.
Ребята, вы, Что вы Покажи бумаги, чтоб я должен подписать.
Прошу прийняти міри суду. Ирочка, иди ее подкорректируй.
Подарили, да, подписать.
Чтобы она не ошибалась.
Вот, допустим,
У мене
Ну, по суті, так і пишіть, що Да, ну пиши, в принципі, да, веде, хоче провести
А чего вы когда, а чего вы здесь
Да, має намір.
земельні, да,
Нет, так мы же договорились.
Там в клубах
Втручаюсь в мою власність.
по
Нет,
проведенню газогону, да, до, до моєї
Втручаюсь
Это, это интересно, елки. Ну я просто мне нечего терять в жизни, елки-палки.
газової труби.
Я нормально.
Ні,
Під'єднання до моєї труби.
Під'єднання.
Ребята, жизнь одна и человеческая.
Яка має намір.
Ну какое? Вы смотрите, всех назвала, больше там никто не живет.
Ні, я нікого не знаю.
Ну зачем?
Да ты что? Ну ты, блин, это самое.
Я,
С проектом ознакомились?
Я мастер
У них нету никакого. Ну, у них есть проект, но просто проект, что трубы проходят. Как у них?
Даже не видно, кто его. Это, это фикция, это не, никакой не проект. Там ответственного нет.
Но нас никто не предупредил, просто.
Безбожный человек.
Ну как, по-человечески сюда приходят.
Безбожный человек.
Не нервуйте, не виїжджаємо.
Ми ж ми ж все ми ж
Я йому сказала, сьогодні він в масті исполнителя.
Розгляд вашого звернення буде, да, будете
А завтра? О, людина
Хочете вирішити свої неправі відносини з приводу права власності, звертайтеся.
Завтра ви будете людиною відповідати за ці дії.
Я вам ще раз говорю, слідчо оперативна група виїжджає виключно на кримінальне
Бо начальство не буде, а вашими руками це робить.
А, тільки на кримінальне.
Це не кримінальний разве злочин?
Ну тут же немає вбивства, да?
Ну, сейчас будет.
Правоохоронна структура перевірить, чи немає, чи всі живі. Якщо всі живі, значить тоді немає складу злочину, так виходить?
Можна і так
Дуже, дуже цікава ситуація. Так, е,
Мені треба все вказати.
яка знаходиться так.
Боже, как какой.